Сьогодні День Перемоги. День, коли світ згадує, як нацизм ледь не знищив людство.
Але чи був він переможений остаточно? Ні, він просто змінив маски.
Тепер він говорить: патріотизм, традиційні цінності, духовна безпека.
Патріотизм – це захист свого, націоналізм – це ненависть до чужого, а нацизм – це знищення інакодумців.
Кюннет – теолог гітлерівської Німеччини. Він обґрунтував: ми найкращі, інші вороги, їх треба знищити.
Олександр Дворкін, продовжувач Кюннета, працює з ер пе це, еф ес бе, ФЕКРІС. Під виглядом боротьби з сектами він просуває духовний нацизм у Росії, Європі і в Україні.
Ірина Кременовська – Кюннет у вишиванці, їхній агент в Україні. Вона поширює дворкінську риторику під прикриттям експертності.
Мета та сама – позначити ворога, ізолювати, знищити.
Ось це і є нацизм. Він не махає свастикою, він виправдовує вбивства під маскою захисту цінностей.
Він не будує таборів, він пише наукові доноси. Він не у формі, він в академіях, у медіа, в законах.
І якщо ми мовчатимемо, Дворкін і Кременовська повторять тридцяті роки вже у наші дні.
Зупинимо нацизм, поки не пізно. На кону свобода і життя.